Як Термінатор досягнув своїх найдивовижніших ефектів без використання C G I. У фільмі «Термінатор два» багато хто вважає, що сцена, в якій фальшивий охоронець вбиває справжнього охоронця, була знята двічі з одним і тим же актором, а потім об'єднана за допомогою C G I. Але в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році спецефекти ще не були настільки досконалими. Джеймс Кемерон мав дешевший варіант. Він найняв близнюків. Не потрібно було використовувати V F X. Це було дешево, швидко і геніально. Той самий трюк повторюється, коли Сара Коннор робить операцію Т вісімсот. Ви ніколи не замислювалися, чому ми не бачимо камеру в дзеркалі? Тому що там взагалі немає справжнього дзеркала. Кемерон запросив справжню сестру-близнючку Лінди Гамільтон. Вони стояли поруч, ідеально копіюючи рухи одна одної. Це виглядало як відображення в дзеркалі. Геніальне практичне кіномистецтво. І на цьому все не закінчилось. У фільмі «Термінатор три», коли робот Тікс збільшує свої груди, щоб вписатися в оточення, ця сцена теж не була C G I. Знімальна група заховала повітряні подушки, приховані всередині її костюма.